Після перегляду цього відео напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях про цю мишу, її комплект, а також пакування. Особисто я дуже кайфую від таких девайсів, коли їх приємно розпаковувати, коли в них класний комплект, ну і сам девайс також вас дуже радує. Сьогодні на огляді новинка від ATK Gear, їх миша Duckbill. Просто крутіший принт, круте пакування. Я прям кайфую від таких девайсів, дійсно. І до того ж на задньому плані можете побачити їх коврик, який також продемонструю. Давайте розкриємо коробку і зацінимо саму мишу. Коробка реально виглядає дуже класно. Ви погляньте, як вона відкривається. Нас вітає теж дуже крутий принт. Оформлення коробки, ну це прям щось. Відкриваємо цю сторону. Тут у нас мишка, це донгл. Ось так він виглядає. Форма у нього цікава. ATK 8K та миша. І сама мишка. Ви зараз просто дизайн вас, я думаю, теж дуже сильно здивує. Погляньте на її колір, як вона виглядає. Ну, по-перше, це дуже популярна форма, це відома форма. І до того ж, ви погляньте на цей колір. Це реально витвір мистецтва. Тому що от такий відтінок, настільки якісне пофарбування, ну реально топ. Я вже дивився огляд на цю мишу, і мені дуже хотілося її затестити самому. Виглядає вона суперово. Плюс на коврику такому, ви погляньте, от покласти на коврик, як вона, ну, це просто супер. Дуже класна миша. Давайте ми її поки поставимо, перейдемо до комплектації. Збоку в нас, виходить, тут є коробка ще така, бачите, велика коробочка. Відкриваємо коробку, дивимося, що всередині. Там теж дуже багато всього. Є інструкція, є також наклейки ATK Gear з різними написами, геймінг, ну це теж приємний бонус. Є також додаткові глайди тефлонові і є гріпси. Ви тільки погляньте на ці гріпси. От якщо ви хочете реально мишка, яка буде виділятись серед інших мишок, це просто буде щось таке дуже реально цікаве. І до вас в гості прийдуть ваші друзі, скажуть, що це за прикольна миша. Ви погляньте тільки на цей принт. Реально дуже круті гріпси, я перший раз таке бачу. Ну тобто гріпси реально там по якості є класні в мишках, а ось таким принтом миша з цими гріпсами буде набагато крутіше виглядати, чим ну, от просто без них. Хоча без них вона теж виглядає класно. Ми їх приміряємо обов'язково, покажу, як на миші виглядає. Є ось такий паракордовий кабель Type-C Type-A, довжина його до 2 метрів. Він жорсткуватий, але по суті вам потрібно мишу ним або заряджати, або підключити 8К донгл. 8К донгл має знизу таку наклейку, ви її знімаєте, і там під низом гумова вставка. Тут Type-C у нас підключення, форма така цікава, він йде з підсвіткою, тут можна побачити, я зараз підключу, вам все покажу. Вертаємося до самої миші. Давайте трошки її пожмакаємо, оцінимо її якість збірки, матеріалів. От я натискаю на корпус.
Миша не хрустить, ну трошки там, ну це знову ж таки примусово я це роблю. Звичайно, якщо в руці тримати мишу, от міцно тримаю, нічого не хрустить, нічого не торохтить всередині. Це також плюс. Конструкція така прям моноліт-моноліт. Покриття мені подобається. За рахунок кольору вона дуже привабливо виглядає. Навіть набагато крутіше, ніж на відео. Хоча на відео я бачу, що суперово виглядає, але вживу це просто бімба. Тут є у нас лого ATK і плюс отакий логотипчик, він не нав'язливий, гарно вписався. Збоку тут є в нас напис Duckbill, тобто серія миші. З нижньої частини корпусу у нас тумблер включення-виключення миші, загорівся LED-індикатор. Підсвітки тут немає більше ніде, кнопка переключення DPI, ну і безпосередньо ця миша може працювати або по дроту, або по каналу, відповідно, бездротовому, через 8K dongle. Глайди мені також одразу подобаються, вони виступають з корпусу, не буду, я думаю, тертись пузом, ми зараз це перевіримо. Ось мишку я поклав. Ну, коврик теж дуже бомбовський, їздить миша класно, реально. Ковзає дуже гарно, мені подобається така, ну, в міру вона, знаєте, гладенько, гладко так їздить, і нема такого відчуття, як, знаєте, шмат мила у вас в руці. Глайди прикольні. Ну, як вони з часом себе покажуть, це треба тестувати, відповідно дивитись. Перше враження дуже хороше. По збірці реально дуже класно вона зібрана, дуже гарно, ну, мені подобається. По кнопках Side Travel невеличкий присутній, але в принципі, давайте поклацаємо. Клік дуже, до речі, приємний. Ну, такий по звуку середньої вираженості, нормальний, як для всіх таких ігрових мишок подібного класу. Але side travel, ну, не відчувається. Тобто візуально він трошки є, можна побачити, до речі, ця кнопка якось більше, ця кнопка трохи менше, але він при кліку якось, ну, не відчувається, не дратує, не викликає якогось дискомфорту. Давайте подивимось одразу pre-travel. Значить, кладу палець на кнопку. Ну, практично він відсутній. Post-travel. Невеличкий є. При кліку не стукає кнопка по низу корпусу. І ця так само. Тому по підгонці кнопок можу сказати, що дуже добре. В принципі, side travel, pre-travel, post-travel, все окей. Тобто мінімальний, але це взагалі воно не відчувається. Коліщато. Коліщато, як я сказав, прогумовано. Крутиться воно доволі приємно, чіткі відсічки, такі виражені досить добре. Колесо, не скажу, що тихе і, ну, в принципі, не голосне. Резонансу такого немає, коли крутите швидко по корпусу. Ніде не підтирає і воно не люфтить. По натиску, а от натиск дуже приємний. Такий тихий, глухий.
Дуже приємно натискається. По висоті мені особисто незвично, що коліщато так втоплене в корпус. Моя основна миша, якою користуюсь, там колесо вище. І зазвичай я користувався всіма мишками, де колесо виходить вище корпусу, так тут воно втоплене. Ну, це справа звички. Але скролиться воно доволі приємно, мені подобається. Бокові кнопки дуже чіткі. Варто відмітити, що вони, ну, доволі тихі. Прям чітко спрацьовує, нема відчуття, що кнопка туди продавлюється. Ну, дуже класно натискається. А от по відстані, по висоті мені особисто трошки маловато. Якщо тримати руку, палець все-таки кнопки торкається. Але вона натискається не прям так легко, щоб ви випадково натиснули на кнопку. Клік мені однозначно подобається. Лежить мишка в руці теж дуже класно. Їй буде більше зручно тримати, напевно, пальцем або кігтєвим хватом, тому що, ну, розмір в неї, вона не міні, але вона і не така, знаєте, не середня мишка. Трошки менше середнього, між щось міні, отак, посередині. Ну, прикольно, прикольно. Відповідно, треба тестувати, але от знову ж таки, те, що я зараз бачу, мені прям дуже-дуже подобається. Но характеристики миші не менш цікаві. Встановлений тут сенсор PixArt 3950 Ultra, і це дуже хороший сенсор, який буде працювати чітко, стабільно і з хорошими характеристиками. Акумулятор тут встановлений на 500 мА, тому миша дана має тримати заряд близько тижня, а то й більше. Якщо говорити про вагу миші, то вона складає 46 грамів. І це теж дуже класна вага для такої миші, тому що якість збірки у неї класна, товщина пластику теж дуже хороша. І знову ж таки, це мишка ультралегка. Енкодер тут встановлений TTC Gold, а свічі тут, перемикачі, встановлені від ATK Custom, тобто їхні свічі. Скільки їх ресурс натисків, на жаль, я інформацію не знайшов, але, як вказує виробник, що свічі максимально круті і будуть довго вам служити. Ну, але все ж таки цифри, звичайно, хотілося б бачити. З переваг цієї миші також можна віднести покриття Ice Feel, це типу, коли ви кладете руку на мишу, ви відчуваєте такий холодок. Такий ефект багато хто виробників роблять, і мишка дійсно відчувається дуже прикольною. Ну і, звичайно, також з переваг ATK те, що миша підтримує драйвер, і ви можете керувати мишкою у програмі. І незалежно від операційної системи, Windows чи macOS, є підтримка веб-софту, ви просто через браузер заходите і юзаєте мишку в програмі саме у браузері. Як і обіцяв, показую, як миша виглядає з гріпсами. Я бокові не наклеював, бо я люблю більше тільки от верхні наклеїти, але ви погляньте, наскільки це реально крутий принт і як воно гармонійно дивиться з цією мишкою. Реально дуже прикольно, мені подобається. І відчуття, от миша тримається в руках таким чином, от пальці більш впевнено, якщо бокові наклеїти, то і тут буде більш впевнено. Хоча саме покриття не є, вона не є слизька, вона дуже реально приємна. Відбитки пальців, до речі, не сильно лишаються на такому кольорі.
І, ну, реально, мені особисто більше подобається саме от з гріпсами. Ну а тепер показую коврик. Тут є напис ATK Gear, і він, відповідно, в стилі миші теж, і тут подібний принт на самій миші. Це дуже класно, гармонійно виглядає. І миша, і коврик, вона навіть з ним трошки зливається. Кольори, от реально, сам принт мені дуже подобається. Нанесений він якісно. І сам коврик, що мені сподобалось, ви погляньте на його товщину. Він реально такий доволі товстий. Ви коли кладете руку, він прям м'який такий, прям дуже м'який. Приємно, тактильно, ну, на такому коврику хочеться грати і грати, тобто, ну, або користуватись мишею. Дуже подобається. І сама миша по цьому коврику теж безпосередньо їздить дуже класно. Ну от реально, оці такі девайси я дуже люблю.